Брати наші менші чи друзі безслівні, такі часом милі, довірливі, ніжні, буваєте часом і хижі, і грізні, і долі бувають у кожного різні. Комусь пощастило, порода у тілі, і ви вже чистенькі, пухнасті та білі, а хтось просто з двору, без племені роду, хоч як би хотів, та не зміниш породу. І доля вже інша, і життя вже собаче, і тільки надія одна – на удачу, що хтось пожаліє, візьме тебе в хату, що, може, служити ти будеш багато. А в іншого віскас, хазяйка заможна, усе в тебе є, усе тобі можна, спідничка картата, ошийник зі срібла, і впевненість є, що ти дуже потрібна. Брати мої менші, я дуже шкодую, що всіх не зігрію, не всіх нагодую. Та знаю, що люди все можуть змінити, що кожного з вас можна просто любити.